Сьогодні I forgot every Ukrainian word. Сьогодні ми будемо виконувати практичну роботу 8. Це самостійна робота в Microsoft Access, і це є ваше залікове завдання. Я хочу трошечки ще пояснити українською мовою, що треба зробити в цьому заліковому завданні. І ще хочу попередити, якщо ви не виконували, скажімо, завдання попереднє, то це завдання, воно як загальне таке завдання, і воно оцінить всі ваші знання, які ви робили і які ви повинні були отримати протягом наших практичних робіт за весь семестр. Тому я можу поставити вам оцю оцінку за ваше залікове завдання, яка буде, можна сказати, вирішальною оцінкою за всі ваші практичні роботи. Якщо у вас там з практичними роботами було не дуже добре, ви можете отримати цю оцінку, я її додам просто до вашого балу по тестах, як загальну оцінку за лабораторні, за практичні роботи. Таким чином можна розрахувати ваш середній бал. Тобто у вас які варіанти є? Якщо ви щось зробили, надсилали мені, є якісь оцінки за ці роботи. Якщо ви зробили, не надсилали, немає оцінок за інші роботи, але можете отримати цю оцінку за цю роботу. Якщо є попередні оцінки, я її зарахую разом з восьмим тестом. Якщо немає нічого, то потім додам до вашої оцінки за тести загальної. Тобто все одно, я сподіваюся, ви зможете підвищити ваш бал, який ви маєте наприкінці наших занять. Але сьогодні ми з вами не зможемо розрахувати ваш заліковий бал, тому що в нас ще є дві лекції і ще один восьмий тест, якого поки що немає на сайті, я додам протягом цього тижня, так, щоб до наступного разу все у вас було. І ще хочу сказати зразу ж, що стосується заліку. Це тільки в вашій групі заняття йдуть до лекції. І Заліковий бал ми будемо з вами рахувати, мабуть, зразу після нашої останньої лекції. Тобто на останньому тижні занять, яке там це буде число, це буде вівторок, наскільки я пам'ятаю, у вас о третій годині закінчиться лекція, я попрошу вас затриматися, щоб розставити ваші залікові бали. Тому попереджаю заздалегідь, внесіть відповідні корективи у ваші розклади, хто там працює, хто чим ще займається. Якщо студент не є відсутній на заняттях, то я бал, навіть якщо все здано, ставити не буду, поки я не поспілкуюсь з цим студентом, і він мені не підтвердить, що да, дійсно це його оцінки, він з ними згоден, і тоді виставимо бал. Якщо когось не буде під час нашого заліку, тоді будемо спілкуватися вже в Телеграмі. Ну, сподіваюся, це зрозуміло. І так, що стосується наших робіт, нашої роботи, точніше, ви створюєте свої власні бази даних, ви створюєте таблиці, їх буде в кожній базі даних по 4. Самі називайте вашу базу, але взагалі-то назва ось тут є, можете використовувати базу по назві вашого варіанту. І самі заповнюєте цю базу, тобто вам треба так створити таблиці, щоб ви всі пов'язали між собою. Ми з вами зв'язували 3 таблиці, тут їх 4, на одну більше, але даних буде менше. Зв'язувати таблиці можна, нагадую, коли є ключове поле в одній з таблиць, а ключове поле дається, коли немає повторів в цих таблицях, і коли у вас є однакові поля, скажімо, ось адреса, ні, це не ось код видавництва, мабуть, буде, і що ще є. Ну, ось код передплатника, не бачу зразу. Справа в тому, що це ж різні адреси та видавництва, це передплатника. То ось ці два коди можна по цьому полю можна зв'язати дві таблиці, передплатник та передплата. Подивитися, що буде унікальним, мабуть, код передплатника, тому це поле буде ключовим, а це поле буде індексованим. Ви його зв'яжете і зробите тоді створення цього поля за допомогою майстра підстановки.
І подивитись інші, що можна зв'язати, що таке унікальне є, з чим можна пов'язати, щоб можна потім було створювати запит ваш за даними з різних таблиць. А далі, ну, це по першому варіанту показала. Так, такі ж самі поля є і в інших варіантах, подивитись. Ну, що сказати. Багато записів туди не треба писати, 5 взагалі достатньо. Тобто 5 рядочків в кожній таблиці, сподіваюсь, створите. І далі швиденько створюєте форми для заповнення ваших таблиць, зробите якийсь запит, на основі запиту створите простенький звіт і кнопкову форму. І на цьому все. Ніяких контрольних запитань, нічого тут більше немає. Потім мені відправляєте ваші файли і на цьому робота наша закінчується. Номери варіантів, я сподіваюся, ви зрозуміли і англійською мовою. Якщо це не так, спитайте, я повторю. Ось, ну, для тих, кого немає зараз на заняттях, звертайтесь до мене в Телеграмі, щоб дізнатися свій номер варіанту, в якому ви будете, для якого ви, точніше, будете створювати вашу базу даних, ваші таблиці. Питання є українською мовою?
Та немає наче.
Добре.